Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Священник Олексій, полювання та вбивання тварин – це гріх?
Якщо ради задоволення, то гріх. Але якщо, щоби прокормити сім'ю, не гріх. Не гріх. А свійські тварини, що не хочуть жити, тримають телятко, поросятко, теж вбивають і їдять, бо люди хочуть їсти. Тому, якщо ради задоволення, то гріховно. От тішиться хтось, вб'є оленя чи тюленя і, і тішиться, що вбив. Нема що тішитися. Нема що тішитися. Нащо вбивати? Воно теж жити хоче. І ви не хочете, щоб вас били, я не хочу. Тому, якщо для того, щоб прокормити сім'ю, ви ріжете, тримаєте курочку, ріжете курочку, гріха нема. Ну якщо ради задоволення піти в сусіда і з воздушки постріляти всі кури, то гріх. Так само і тваринок, які живуть в лісах, теж вбивати гріх. Тому все, ви робіть висновки і будьте здоровенькі. Ще черешні є.
Дуже щиро дякую.
Прошу.